Все моє життя, те, про що я мрію, те, що я пережила. Світ моїх захоплень – це творчості мить. Те, що я зробила, те, що не досягла. Світ моїх захоплень – це моя професія. Зустрічайте, це один танець, який я вивчала з дітьми.
Включите свет, пожалуйста.
Под рукой оживает бумага, под рукой оживают цветы, будто волей искусственного мага, оригами бумага мечты. Так и жизнь без мечты лишь бумага, и судьба без мечты суета. А сложив день фигуркой без страха, в мир приходит мечты красота. Это некоторые работы, даже которые были в Одессе.